Ангельська нумерологія – це не традиційна нумерологія, яку люди використовують для аналізу особистих рис і прогнозів. Цифри в духовному світі є символами духовних послань ангелів або сигналами від вищих сил. Кожне число несе енергію або повідомлення. Коли ви часто бачите певні числа або послідовності, це комунікація ангелів-наставників з вами. В коментарях поділіться, яку послідовність чисел ви бачили останнім часом. Це може бути цікава можливість для вас дізнатися більше про те, які послання ангели можуть намагатися передати. Енергія 21 століття, яка розпочинається з цифр 2001 2001 року, є енергією божественної справедливості, урівноваження ваги карми. Енергія 2025 несе енергію воїна світла-переможця. Це знак про завершення циклів і перемоги.